Дорогий глядачу, сьогодні я розповім тобі історію, у якій кожен вчинок тягне за собою наслідки. Це не буде просто розповідь про сім'ю, а хроніка того, як навіть одна неправда, сказана колись задля спокою, здатна зруйнувати чиєсь життя. Це історія про Олену, яка зберігала таємницю десять років. Історія про Андрія, який жив у вірі, що донька його, а також про те, як правда завжди знайде спосіб вийти на поверхню. Слухай уважно, бо кожна деталь має значення. Того ранку Олена стояла біля плити і обережно перевертала млинці. Ліза сиділа за столом і ділилася своїми планами на день. Контрольна з математики, репетиція танців, похід до подруги. Звичайний ранок. Андрій, як завжди, читав новини на планшеті, кидаючи короткі репліки у бік доньки. Не забудь про зошит, а параграф вивчила. Зовні звичайна сім'я, усередині таємниця, яку Олена ховала десять років. Вона сама вже іноді почала вірити, що та брехня була виправдана, що з часом все стало як треба і нічого міняти не слід. Коли вона завагітніла, вони з Андрієм тільки починали зустрічатися. Було літо, вони ще не жили разом, і саме тоді з'явився Олег, зухвалий, харизматичний, небезпечний. Зустріч з ним була короткою. Їй здавалося, що вона закохалася, але він зник, залишивши лише спогад і наслідки – вагітність. Олена вирішила не казати нікому. Через кілька тижнів вона повернулася до Андрія. Вони помирилися після дрібної сварки, і він одразу сказав, що хоче бути з нею всерйоз. Її нудота і слабкість списувалися на стрес, а коли вона повідомила, що вагітна, Андрій зрадів, він щиро повірив, що це його дитина. Олена боялася, що втрачає свій шанс на стабільність. Вона сказала так: «Це твоя дитина», і ніколи більше не піднімали цю тему. Вони одружилися через кілька місяців. Потім народилася Ліза, і вже десять років вони родина. Ліза ніколи не відчувала нічого підозрілого. Вона любила тата, його жарти, спокій, турботу. Він завжди був поруч, на свята, на уроках, у складних розмовах. Вони мали свої традиції вечорами, з настільними іграми, зимові прогулянки, какао, какао з молоком в неділю. Андрій був справжнім батьком, і Олена бачила, як він любить доньку. Тому кожного разу, коли в неї в голові з'являлася думка розповісти правду, вона душила її. Навіщо? Адже все добре. Це вже все у минулому, головне те, що є зараз. Та одного дня все почало хитатися. Почалося з випадкових розмов в школі. Медсестра при обстеженні учнів звернула увагу на невідповідність у групі крові. Вона поцікавилась у класного керівника, чи батьки в курсі. Річ у тім, що у Лізи була група крові, яка не могла виникнути, якщо батьки мали ті, які вони вказали. Вчителька передала це мимохідь Андрійові, коли той прийшов на батьківські збори. Без натяків, просто як деталь. Андрій спочатку не надав цьому значення, але ввечері, загугливши інформацію, він задумався. Щось не збігалося. Він точно пам'ятав, у нього друга група, у Олени перша, у Лізи третя. Це не вкладалося у медичну логіку. Він ще не підозрював найгіршого, але сумнів закрався. Олена того вечора відчувала, що з ним щось не так.
Але він нічого не сказав, лише коротко кивнув, коли вона запитала, чи все гаразд. Через кілька днів він домовився з приватною лабораторією, взяв щітку Лізи, зразок свій, замовив тест на батьківство. Йому було незручно, було соромно, але ще більше моторошно. Невизначеність тиснула. А коли він отримав результати, світ змінився. Ліза не його донька. Андрій не спав другу ніч поспіль. Документ із результатами тесту лежав у тумбочці, але йому здавалося, що той самий аркуш кричить на всю кімнату. У звіті чітко написано: ймовірність батьківства нуль, нуль, не дев'яносто дев'ять, не один, а нуль. Він вдивлявся в ці цифри так, ніби вони могли змінитися, якщо довго дивитися на ні. Але ні, все було безжально точно. У голові крутилися спогади. Перша поява Лізи на світ, її перші кроки, як вона вперше сказала тато, як плакала від страху уночі і ховалася до нього під ковдру. Він тримав її на руках, коли вона була хвора, захищав у школі, коли її дражнили, вчив кататись на велосипеді. Це все його дочка, не в Д Н К, а в кожній хвилині життя. Але документ стояв стіною між тим, що було, і тим, що тепер. Він чекав Олену, Олену додому мовчки. Коли вона зайшла, знявши пальто, він вже сидів за столом із папером перед собою. Вона відчувала, що щось сталося, але не здогадувалася, що саме. «Сідай», – сказав він спокійно, навіть занадто. Олена присіла, спостерігаючи за його обличчям. Воно було кам'яне. «Це що?» – тихо запитала вона, дивлячись на аркуш. «Результати. Я зробив тест на батьківство». Вона здригнулася, його голос був тихим, але кожне слово як удар. «Андрію!» «Не треба», – тихо мовив він. «Просто скажи. Вона не моя дочка». Олена мовчала, її обличчя поблідло. Вона здавалася загнаною у кут. «Ти ж знав», – ледь прошепотіла вона. «Ми тоді тільки почали зустрічатися. Я думала, тобі буде легше прийняти, якщо...» «Якщо я не знатиму», – перебив він. «Тобто ти вирішила, що краще обманути мене з самого початку. Я боялася, ти був добрим, надійним, я знала, що з тобою все буде добре. Я була одна, вагітна, покинута, а ти, ти був єдиним, хто міг дати Лізі сім'ю. І ти просто вирішила, що я маю жити з цим усе своє життя, навіть не знаючи його». Голос тремтів. Він злішав. Ти розумієш, що ти зробила зі мною? Я не хотіла тебе втратити, тихо сказала вона. Я бачила, як ти полюбив Лізу. Я вирішила, що це все не має значення. А мені має. Він піднявся. Це не помилка, це зрада, яка тривала десять років, і кожен день ти дивилась мені в очі і брехала. Десять років, Олено. Вона встала теж, сльози блищали в її очах. А якщо, а якщо я б сказала тоді?
Ти б пішов чи залишився? Андрій не відповів відразу, це питання розривало йому груди. Він не був певен, тоді десять років тому, можливо, він би й справді не витримав. Я не знаю, але я мав право знати це. Це моє право і моє життя теж. Він подивився на неї останній раз і сказав: «Збирай речі і виходь. Я не можу зараз тебе бачити». Олена сіла на ліжко, руки опустилися, вона мовчки кивнула, не просила вибачення, не намагалася виправдатися. Вперше за всі роки вона залишилась без слів. Через годину її вже не було в домі. Андрій ходив по кімнатах і не впізнавав їх. Усе ніби залишилося, як було, але дім більше не був домом. Ліза заснула у своїй кімнаті, вона нічого не знала, але відчувала, що щось змінилось, бо того вечора тато не прийшов, не поцілував її на ніч і не вимкнув світло в кімнаті. Ранок почався так само, як завжди, але зовсім не таким був. Ліза прокинулась, бо світло в кімнаті не було вимкнене. Це здавалося дрібницею, але саме такі речі були для неї орієнтирами стабільності. Тато завжди заходив на ніч, лагідно поправляв ковдру, вимикав лампу. Цього разу ні, і це одразу різонуло. На кухні було тихо. Вона зайшла, сіла, подивилась на Андрія, він стояв спиною, готував чай. Без звичайних жартів, без доброго ранку, принцесо. Ліза вступилась в тарілку з вівсянкою, у рот їжа не лізла. «А де мама?» – спитала вона майже пошепки. Андрій завмер. Ці слова наче забили клин у простір між ними. Вона переїхала на деякий час, коротко відповів він. А чому? Бо так потрібно. Ліза не була дурною, їй було десять, але вона вміла відчувати те, чого не кажуть. І вона чула вночі розмову, не розуміла слів, але зрозуміла суть. Напруга була щільною, мов повітря перед грозою. «Це через мене?» – запитала вона раптово. Андрій повернувся, його серце стислося, він побачив у її очах страх. «Ні, ні, ні в якому разі. Це між мною і мамою, ти тут ні до чого, сонце». Але його очі більше не дивились на неї так, як раніше. Не з ненавистю, але вже й не з тією ніжністю, якою вона звикла бути обгорнута. Вони стали іншими, вони тепер шукали щось, відповідь, виправдання, підтвердження. Цього дня він відвіз її до школи мовчки. Ні звичної музики в машині, ні запитань про уроки, тільки кермо в руках і погляд вперед. Олена у той час сиділа в чужій орендованій квартирі, її речі були в пакетах, а думки в хаосі. Вона знала, що Андрій зараз із Лізою, і саме це боліло найбільше, бо хоч він в гніві, але він усе одно поруч з дитиною, а вона ні. І це здавалося несправедливим. Вона намагалася зателефонувати, написати. Спочатку Андрію, він не відповідав, потім Лізі, але в дочки не було телефона. Вона залежала від дозволу батька, і цього дозволу не було. День минув, як крізь вату. Ввечері вона наважилась. Вона чекала зранку біля школи. Коли побачила Лізу, серце вистрибнуло. Вона вийшла з авто, помахала. Дівчинка зупинилась, здивовано усміхнулась і побігла до неї. «Мамо, де ти була?» – обійняла її міцно Ліза.
Олена пригорнула доньку, вдихаючи знайомий аромат волосся. Але щастя тривало недовго. Андрій уже йшов з машини. Він зупинився на півдорозі. Лізо, назад в авто, зараз же. Але, тату, я сказав зараз же. Його голос був твердий, безапеляційний. Ліза не зрозуміла, але підкорилась. Подивилась на маму з тривогою. Мамо, я подзвоню, добре? Олена кивнула. Вона не плакала, вона трималася. Але коли машина поїхала, її ноги ослабли, вона опустилась на сидіння авто і схопила голову руками. Її не пускають навіть до дитини, це було найстрашніше. Того вечора Андрій довго сидів на кухні. Йому здавалося, що він загубився. Він не знав, як тепер говорити з Лізою, не міг зізнатися їй, що не є її батьком, але кожен її погляд колов. Кожне тату, кожне тату звучало як докір. А Ліза дивилась на нього, мовчазного, закритого, і відчувала, що щось у їхньому світі тріснуло, але вона ще не знала, наскільки глибока ця тріщина. Наступного дня Андрій прокинувся раніше за будильник. Він не спав нормально вже кілька діб. Сон був уривками, наче змонтоване відео без сенсу. Думки про Лізу, Олену, документи з результатами – усе це крутилося в голові без перерви. Ліза тихенько зайшла до кухні, несміливо сіла за стіл. Тату, мама коли повернеться? Андрій глянув на неї, його серце боліло від одного цього запитання, але мовчати більше не входило. Я не знаю, Лізо. Між нами з мамою сталася велика розмова. Ви посварились, уточнила вона. Так. Через мене? Ні, твердо відповів він. І я не хочу, щоб ти так думала. Ти найкраще, що в мене є. Ці слова дали їй невелике полегшення, але й викликали нове запитання. Тату, а ти мене точно любиш? Завжди, сказав Андрій, і цього разу голос зрадив його, він затремтів. Навіть якщо деякі речі зміняться, моя любов не зміниться ніколи, чуєш? Ліза кивнула, але в її погляді було щось нове. Вона почала щось розуміти, інтуїція в дитини завжди гостріша, ніж здається. Цього дня Андрій звернувся до психолога, він не міг сам прийняти рішення, казати Лізі правду чи залишити все як є. Психолог уважно вислухала, потім спокійно сказала: є два запитання. Перше, для чого ви хочете сказати правду? І друге, для кого? Для неї чи для себе? Андрій мовчав. Він відчув, що частково для себе, бо не міг носити цей вантаж, але чи зможе Ліза його витримати? Поки він намагається це з'ясувати, Олена не сиділа, склавши руки. Вона найняла адвоката не для суду, ще ні, але щоб розібратися, які має права і які має Андрій. Він не дозволяє мені бачитися з донькою, говорила вона, а я її мати. Це не може бути законним. Адвокат, молода, ділова, уважно вислухала її. Формально він не має права повністю обмежити ваше спілкування. Якщо ви подасте заяву до суду, швидше за все вам визначать порядок побачень. Я не хочу судитись, сказала Олена. Я хочу поговорити, пояснити. Пояснити що? Що десять років брехали?
Я не брехала, почала вона, але одразу зупинилась. Ні, брехала. Я просто не хотіла втратити все. А тепер ви вже втратили, твердо підсумував юрист. Того ж дня Олена написала листа Андрійові. Не повідомлення, справжнього паперового листа. Вона залишила його у поштовій скриньці біля його дому. Вона знала, прочитає. У листі не було виправдань, вона не намагалася захистити себе, вона просто написала, що хоче бачити доньку, що готова зникнути, якщо Ліза скаже їй в очі: «Не хочу бачити тебе більше», але тільки якщо це буде сказано після зустрічі. Андрій прочитав листа вночі, сидів на кухні, згорблений, з чашкою холодної кави. В голові знову і знову звучало «Ти найкраще, що в мене є». І перед очима обличчя доньки. Він не зміг вирішити. Сказати правду значить вдарити її світом, який більше не такий, як вона знала. Але й брехня – це вже не варіант, бо тепер він сам не може на неї дивитись без тіні сумніву. У суботу вранці він сів перед Лізою, вона знову щось малювала. «Сонце, мені потрібно тобі сказати дещо. І це буде важко, але я більше не можу мовчати», – сказав він тихо. Андрій довго не міг почати. <clears throat> Він сидів навпроти Лізи, і у нього пересихало в горлі. Слова не йшли, хоч він багато разів прокручував цю розмову в голові. Всі варіанти звучали фальшиво, усе крім правди. Ліза дивилась на нього з тривогою. Вона вже давно відчувала, що щось не так, але не могла зрозуміти, що саме. «Доню», – почав він, – «я маю тобі сказати дещо важливе, дуже важливе. І, можливо, це тобі не сподобається, але я мушу». Вона нахилила голову. «Ти ж не хворий», – прошепотіла вона. «Ні, ні, сонце, зі мною все добре. Але справа не в мені, і навіть не зовсім у твоїй мамі. Це про тебе і про мене». Він зробив ковток води. Вона чекала, очі великі, довірливі. «Коли ти народилася, я був упевнений, що ти моя донька. І я тебе такою виховав. Усе, що я робив для тебе, від серця, без сумніву, бо я тебе люблю». Вона мовчала, не дихала. Але нещодавно я дізнався, що біологічно я не твій тато. Ліза відсахнулась. Що? Твоя мама, вона була вагітна, коли ми ще тільки почали жити разом. Я не знав. Вона сказала, що ти моя, і я повірив, і не шкодую, що повірив. Але, Ліза затрусилась, це якась помилка. Ні, Люба, я зробив тест, і я не, і я не є твоїм біологічним батьком. Вона повільно опустила погляд, обличчя завмерло. Тобто ми не рідні? Ні, прошепотів Андрій. Але я завжди був для тебе татом, і я не перестану ним бути, якщо тільки ти сама цього не захочеш. А мама знала? Так. І вона не сказала, вона боялась. Ліза відвернулась, обличчя почервоніло, очі блищали слізьми, але вона їх не витирала. Ви обоє мені брехали. Я, я сам дізнався щойно. Він хотів мовчати, тому й кажу, бо ти маєш право знати правду. Я не збираюся в цього приховувати. А хто тоді мій справжній тато? Я не знаю, відповів він чесно. Це може сказати тільки мама.
Але слухай мене уважно. Він підійшов до неї, став на одне коліно і взяв її за руку. Я не йду нікуди, я завжди буду поруч. Я той, хто тримав тебе на руках, коли ти плакала, хто вчив тебе малювати, хто читав казки, коли ти хворіла. Це не зміниться, але я хочу бути чесним із тобою завжди. Я не знаю, що й думати, прошепотіла Ліза. Це боляче. Я знаю, сказав він, і мені теж. Але ми можемо пройти це разом, якщо захочеш. Вона кивнула, потім обійняла його не одразу, не раптово, а обережно, наче перевіряла, чи все ще можна. І коли він притиснув її до себе, вона розплакалась. Того вечора вони майже не говорили, лише сиділи поруч, вперше за останні дні разом. А в іншому районі міста Олена сиділа на ліжку з телефоном у руках, чекала дзвінка, смс, будь-чого. Їй не відповідали. Замість цього наступного ранку у двері подзвонили. Коли вона відкрила, побачила перед собою Андрія, він тримав Лізу за руку. У неї є запитання, і ти мусиш їй відповісти. Олена завмерла у дверях. Вона не очікувала цього, не сьогодні, не так. Ліза стояла поруч із Андрієм. Погляд її був невизначений. Не злість, не біль, не любов, щось між. Заходьте нарешті, мовила Олена, відступаючи вбік. У квартирі було затишно, але холодно. Емоційно холодно. Стільці нові, посуд чужий, запах недомашній. Олена це відчувала першою. Андрій мовчки сів у кутку, ніби сторонній, хоча його присутність все ще тримала простір. Ліза встала перед мамою. Скажи правду, тільки раз, без я боялась, я хотіла як краще, просто скажи. Ти знала, що тато не мій тато? Олена кивнула. Так я знала. І сказала йому, що це його дитина. Так. Чому? Олена подивилась доньці в очі, без захисту, без театру. Бо я була слабка, бо хотіла, щоб у нас була родина, бо боялася залишитися сама і тому збрехала. Тобі не соромно? Дуже. Але я не жалію, що ти виросла з ним, бо він кращий батько, ніж я могла собі уявити. Я жалію лише, що зробила це обманом. Хто мій справжній тато? Олена сіла, глибоко вдихнула. Його звати Олег. Ми були разом недовго, а тоді була розгублена, вразлива. Він зник одразу, як дізнався, що я вагітна. Я не шукала його, не хотіла, щоб ти жила з тінню чоловіка, якого не цікавить власна дитина. Я вибрала Андрія, і він вибрав тебе. Ліза сіла навпроти, її голос став тихіший. І ти б так і не сказала мені нічого, я не знаю. Я боялася, сподівалася, що цього ніколи не з'ясується, що любов усе перекриє. Але ти забула, що любов – це ще й правда, тихо сказала Ліза. Я не знаю, чи зможу тобі пробачити, але я не хочу жити в брехні. Олена кивнула, сльози текли по щоках, але вона їх не витирала. Ти маєш право злитися і маєш право вибирати, з ким хочеш жити. Я не буду тебе тягти. Я просто хочу, щоб ти знала, я тебе люблю. Я ніколи нікого так сильно не любила.
Ліза встала, підійшла до неї і на мить обійняла. Коротко, без тепла, швидше як знак, що вона почула. Але серце Олени стислося навіть від цього жесту, бо це був шанс. Маленький, але справжній. Потім Ліза підійшла до Андрія. «Ходімо додому». Він мовчки встав, вона взяла його за руку, і вони пішли. Андрій, що думав, що вже втратив усе, раптом зрозумів, що він не втратив головного. Бо любов – це не те, що тобі дається кров'ю, а те, що ти доводиш щодня. А Олена залишилась у квартирі на самоті. Вона не знала, коли наступного разу побачить доньку, але знала, що нарешті все сказано чесно. І тепер її шлях чекати, і, можливо, колись вибачення так і прийде. Що ж, дорогий глядачу, щойно ти прослухав ще одну історію про жінку, яка збудувала свою сім'ю на брехні. Вона вірила, що любов здатна закрити минуле, що з часом усе загоїться саме собою. Але правда, це не пил, який можна замести під килим. Вона обов'язково знайде спосіб вийти назовню. І чим довше приховувати її, тим болючішим будуть наслідки. Пам'ятай, довіра як скло, якщо трісне, вже не буде як раніше, і хоча можна пробачити, повернути назад час неможливо. Тому краще сказати правду вчасно, ніж жити з її тінню усе життя. Що ж, дорогий друже, підпишись на канал, тисни великий палець вгору і не забувай, наступна історія може бути саме твоя.